Залужний вийшов із раптовим жестом, символічним для кожного українця. Зараз про нього менше згадок, ніж раніше, але раптово він знову повернувся із новим закликом, дуже важливим для всієї України, адже колишній головком все одно залишається частиною української родини і має великий авторитет серед громадян. А його нове звернення сколихнуло всіх ревних патріотів, бо сталося несподіване. Подробиці далі, а ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки та підписуйтесь, щоб не пропустити жодних актуальних новин. Ну а ми вже розпочинаємо їх розповідати. Посол України у Великій Британії та колишній головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний знову повернувся в інфопростір із новими заявами, які сколихнули всю Україну. Навіть будучи послом, Залужний все ще залишається постаттю, яка користується популярністю серед українців. Кожне його слово стає приводом для обговорення, за кожен виступ чіпляються. Цього разу він же дійсно всіх вразив. Валерій Залужний вийшов на загал і сказав важливі слова. Почав із приголомшливої історії жінки, яка є мамою зниклого безвісти воїна. Про це він написав на своїй персональній сторінці у Facebook. Зокрема, колишній головком показав унікальну книгу, написану жінкою, яка втратила на війні сина. Далі цитую слова Залужного. У моїх руках книга написана мамою, яка проходить через найважче з можливих випробувань пошуки сина, написав Залужний, показавши фото книги «Лемберг. Мамцю, ну не плач». Письменниця Олена Чернінька, матір, яка шукає зниклого на війні сина, тому Валерій Залужний вирішив своєю публікацією її підтримати та нагадати про важливе. Він зазначив, цією публікацією я просто хочу її підтримати і нагадати про біль, що з ним живуть тисячі матерів, які, як пані Олена, віддали на боротьбу за Україну найдорожче – це своїх синів. Вони чекають, вони втрачають, вони плачуть, мабуть, неможливо висушити ці сльози, але так хочеться це зробити бодай на хвилину, забрати їхній біль. Дипломат зауважив, який саме сенс прихований в книзі «Лемберг. Мамцю, ну не плач», а далі пряма мова. Лемберг – це не просто книга про сина, якого досі шукає мама. Це книга саме про війну, про її справжнє обличчя. Щосекунди війна приносить біль, який відчувається в кожному слові цієї розповіді. Ця книга наскрізь в материнських сльозах, ця книга про справжніх. Справжніх воїнів, справжніх друзів, справжніх українців, які боронять Україну, і саме завдяки справжнім вона у нас є. А ще ця книга про материнську любов. Сини і доньки мають знати про неї. Це не просто почуття, це постійний душевний зв'язок і відповідальність перед собою за свою дитину. Вона назавжди мама, навіть коли син залишився лише в її спогадах і серці. Вона продовжує бути мамою. Для неї він завжди її син.
На кожній сторінці, в кожному слові, в самому серці, адже вона мама. Бережіть своїх мам, закликав Залужний. Письменниця Олена Чернінька, книга якої про зниклого сина на війні потрапила до рук посла України у Британії та колишнього головнокомандувача зе ес у Валерія Залужного, у свою чергу теж написала звернення публікацію. Вона розмістила в соцмережі Facebook слова, в яких розповіла, що її син колись поділився мрією стати настільки відомим своїми подвигами бійцем, щоб сам головнокомандувач дізнався про нього. Після того, як Залужний показав книгу під назвою «Лемберг, мамцю, ну не плач» та переповів історію авторки, вона наголосила, що його мрія здійснилась. Далі цитую слова жінки. «Мій дорогий син Михайло Лемберг колись мені сказав, що мріє, щоб стати таким відомим героєм, щоб Валерій Залужний взнав про нього. Мріяв зробити подвиг, хоча ці подвиги великі і малі, робив щодня разом із своїми побратимами. Маю купу відео із GoPro та свідчень побратимів. Ось і тепер так склалося, що Валерій Федорович знає про тебе, мій дорогий. Знає з книги про тебе все, яким ти був і яким ти став. Люблю тебе, мій справжній і волелюбний». Так йдеться в дописі. А ми нагадаємо, що днями свою шану і повагу українським захисникам висловив і теперішній головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський. Зокрема, головком згадав про бої за Іловайськ, а далі пряма мова. Іловайськ – це не лише трагічна подія в історії України, а й сторінка української незламності. Це чини, подвиг українських військових. Пам'ятаємо, що попри втрати та обман ворога, наші воїни не здалися, а продовжили прорив із пастки та боротьбу. Цей день завжди нагадуватиме нам про підступність рашистського нападника, про те, що будь-які переговори з рашистами є небезпечною справою, що довіряти їм не можна, зазначив він. Сирський подякував українським матерям та батькам за їхніх синів і доньок, які борються за незалежність України. А ми нагадаємо, що наприкінці серпня дві тисячі чотирнадцятого року після серйозних боїв бійці сил АТО потрапили в оточення під Іловайськом Донецької області. У ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте серпня Путляр закликав бойовиків відкрити гуманітарний коридор для українських військовослужбовців, які опинилися в оточенні, для того, щоб надати їм можливість безперешкодно вийти із району бойових дій, але рашистські військові обстріляли коридор, яким за домовленістю мали виходити українські бійці. Внаслідок Іловайської трагедії українські військові понесли одні з найбільших втрат із часу вторгнення ер еф на Донбас. Офіційно це триста шістдесят шість загиблих, близько чотириста п'ятдесят поранених, триста полонених та вісімдесят чотири зниклих безвісти. Нині на Донеччині ситуація також напружена. Рашистські війська продовжують тиснути на Покровському напрямку, намагаючись вийти до Покровська на Донеччині. Проте ворогу потрібне не саме місто, а можливість рухатися на Костянтинівку. Про це Сказав військовий експерт, засновник благодійної організації «Реактивна пошта» Павло Нарожний. Він наголосив, що за Покровськом знаходиться важлива дорога Мирноград-Краматорськ. За Краматорськом наступне місто Костянтинівка і Часів Яр. Часів Яр – це наш форпост, він тримається вже більш як півроку, тому що перед ним канал, який працює як укріплення. Саме місто розташоване на панівній висоті, взяти його не можуть, тому ворог пішов стандартним шляхом, різанням шляхів постачання, продовжив він. І за словами Нарожного, в районі села Воздвиженка є ділянка, де ворог перебуває за п'ять-шість кілометрів до дороги на Костянтинівку. Друга ділянка – це саме місто Покровськ, приблизно за сім кілометрів. Проте противник вже кілька тижнів не може захопити Воздвиженку, тому і зосередився на Покровську, вважає Нарожний. Далі він додав: не можу сказати, що там хаос, всі відступають чи кидають зброю, так не є. Ворог просувається зі швидкістю сотні метрів, а не кілометрів, але ситуація важка. Вона склалася через те, що затягнули мобілізацію, не вистачає бійців, пояснив він. До того ж, роботу Сил оборони України ускладнюють атаки керованими авіабомбами, які здійснюють окупанти. Нині стало відомо, що через просування рашистських окупантів на Покровському напрямку та наближення лінії зіткнення у місті Покровську на Донеччині не працюватимуть банки. Про це повідомив начальник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. За його словами, в місті запроваджено тривалу комендантську годину. Мешканцям дозволено виходити з дому та укриття лише від одинадцяти до п'ятнадцяти годин. Банківські установи в Покровську працюватимуть ще кілька днів, а вже далі громадян обслуговуватимуть лише банкомати. Вадим Філашкін зазначив, що закриватися будуть також інші заклади, які надають послуги населенню. Тому місцева влада закликає мешканців якнайшвидше евакуюватись до безпечних місць. Дотепер в Покровську залишається тридцять вісім тисяч мешканців. До Великої війни кількість населення в місті становила понад вісімдесят тисяч. Хай там як, просування окупантів в Донецькій області до Курської операції було швидшим. Про це сказав президент України Володимир Зеленський. За його словами, з Олександром Сирським щоденно обговорюють посилення Покровського напрямку, а також Торецького і Харківського. При цьому, за словами військово-політичного оглядача Олександра Коваленка, просування рашистів на Покровському напрямку в Донецькій області може загальмувати необхідність формування ними південного флангу, що потребуватиме залучення серйозного ресурсу, практично сточивши його. Відповідно, це може призвести до відтермінування завершальної фази ворожої наступальної операції там. Наступ на Покровськ пригальмує Селидове, як і очікувалося, рашистські війська, вийшовши на рубіж Гродівка, Новогродівка, Останню практично поглинувши, повернули на південь на Селидове. Це було очікувано, оскільки, продовжуючи наступ на Покровськ і виходячи за межі Новогродівки, рашистські війська опинилися б в край незручному та небезпечному становищі з урахуванням їхнього незахищеного південного флангу. А за словами експерта, біля Селидового рашистські сили вже сточуються і роблять це дуже інтенсивно. Він додав, необхідність рашистських військ перерозподіляти ресурс водночас без необхідного перегрупування дає тимчасовий карт-бланш із зміцнення позицій до Покровська і Мирнограда, пояснив Коваленко. Головне правильно скористатись цим карт-бланшем, який теж не нескінченний. Ну а ви, друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України донатами, ну і вшановувати пам'ять тих, хто віддав своє життя заради перемоги України. Побачимося у свіжих випусках новин. Слава Україні! Слава всім українським героям та героїням!